Це стадіон «Арена Львів». Його побудували спеціально до Євро-2012. Арена переважно пустує. Втім, цього року з'явилася гарна нагода заробити. У травні на цих кріслах сидітимуть глядачі пісенного конкурсу Євробачення у Києві. Історія про те, як 7 тисяч сидінь зі Львова поїхали у Київ, почалася ще у лютому. Тоді Національна суспільна телекомпанія України провела тендер на облаштування глядацької зали через систему «ProZorro». Переможцем стала львівська компанія «Артмакс Інжиніринг». Вона, за умовами конкурсу, отримає 23,5 мільйони гривень. Крім «Артмаксу», в конкурсі брала участь німецька компанія «Че», але вона пропонувала облаштувати глядацький зал за більш як 24 мільйони гривень і встановити на 500 крісел більше. Виконавчий продюсер цьогорічного Євробачення пояснює, німецька пропозиція не відповідала вимогам.
Було технічне завдання та кваліфікаційні вимоги щодо трибун. Частиною технічного завдання були креслення, які відповідали міжнародним та українським стандартам, зокрема положенню про пожежну безпеку України, затверджену Міністерством внутрішніх справ. І відповідно до цього технічного завдання та креслень і положень подавалися пропозиції всіх учасників. Можна подати 9 тисяч, можна подати 12 тисяч, 15 тисяч, але важливо зробити все це відповідно до стандартів.
Колишній виконавчий продюсер Євробачення взимку разом із командою пішов з проекту, звинувативши керівництво у блокуванні підготовки конкурсу та непрозорості. За його словами, команда проводила конкурс на облаштування трибун раніше, ще у грудні. За його результатами перемогла німецька компанія «Нюслі», яка пропонувала 9200 крісел та 50 коментаторських кабін, тобто майже на 3 тисячі місць більше. Усе це за 800 тисяч євро, близько 23 мільйонів гривень. Але нова команда на чолі з Павлом Грицаком ці результати не взяла до уваги та оголосила новий конкурс.
Ми прийняли окремі зміни до закону про публічні закупівлі, постанову Кабінету міністрів, яка була доповненням до закону. Ми внесли оренду трибун глядацького залу до переліку процедур, які не потребують довготривалих тендерних історій. У нас було шоком, я можу це сказати впевнено шоком, навмисне затягування процесу підписання цього контракту. Тобто ми впевнено кажемо, і зараз я це кажу, що було зроблено все для того, щоб німецька компанія не виграла цей конкурс і для того, щоб не відбулася угода з цією компанією. Були надумані привіди, наприклад, було сказано про те, що Сидіння та глядацький зал німецької компанії не відповідають українським стандартам, так званим ДБНам, державні будівельні норми.
Нинішня команда організаторів Євробачення переконує, пропозиція компанії «Нюслі» не розглядалась, оскільки її не було подано через систему «ProZorro». «Артмакс» власних крісел не має, тому й орендує їх в арени. За них стадіон отримає 500 тисяч гривень.
Ті стільці, які ми демонтували, вони фактично не були задіяні десь на протязі останніх 10 місяців. І це логічно, щоб їх віддати в оренду, тому що від цього виграють три сторони, як мінімум. Перше, це не затрачаються бюджетні кошти на придбання таких стільців, і невідомо, що потім з ними робити, яка їхня дальша доля може бути. Друге, це нам додатковий заробіток. Ну і третє, ми, розуміючи, в якому стані зараз знаходяться футбольні клуби, ми з цієї суми можемо зробити якусь певну знижку для футбольного клубу.
Стільці обіцяють повернути до Львова наприкінці травня. До того часу стадіон стоятиме приблизно без 20% своїх сидінь. Утім, це не проблема, запевняють у Львів-арені. Наразі нагальної потреби у них немає.